Медитація Активація нової себе. Знайди спокійне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь або ляж зручно. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Зроби декілька глибоких вдихів і повільні видихи. Відчуй, як хвиля розслаблення огортає все твоє тіло, як всі думки повільно розчиняються. Ти тут і зараз. Уяви перед собою світлий потік енергії. Це енергія твоєї нової версії. Вона легка, сяюча, наповнена мудрістю і силою. Зроби ще один глибокий вдих і уяви, як цей потік починає входити в тебе, наповнюючи кожну клітинку твого тіла. Перед тобою з'являється нова, оновлена версія тебе. Подивись на неї. Яка вона? Які у неї рухи, постава, очі, усмішка, можливо, нова зачіска чи якийсь цікавий одяг. Можливо, вона з красивим, підтягнутим тілом. Відчуй її силу, відчуй впевненість, спокій. Вона простягає тобі руку. Візьми її і дозволь цій енергії злитися з тобою. Тепер ти вона. Ти відчуваєш її ясність, легкість, свободу. Запам'ятай це відчуття.
Промов про себе або вголос. Я приймаю свою нову себе. Я відкриваю двері в нову реальність. Я гідна цього оновлення. Все вже сталося. Відчуй, як ця істина запечатується в твоєму серці. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, що ти повертаєшся в цей момент, вже змінившись. Ти нова. Почни рухати пальцями, відчуй своє тіло, потри долоні, приклади долоні до лиця і відчуй тепло, відчуй цю енергію. Та коли будеш готова, відкривай очі. Ти вже інша. Подякуй собі за практику. Подякуй за те, що ти прийняла себе нову. До нових зустрічей!